Закликаю, прошу до такого виваженого рішення.
Ми приймається, На першому пункті, який тут був озвучений Шмигалем Михайлом Кузьмичем, згідно статті 78 пункт 1 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, достроково припинити повноваження Чигиринської районної ради і призначити позачергові вибори на 25 травня, ну, 2014 року. Це ми можемо на наступній сесії, я розумію, що ви вже закрили цю сесію, зрозуміло. Але я так думаю, що після того, що відбулося, це просто справа честі для кожного депутата, за це буде проголосувати. Моє глибоке переконання.
Що все правильно.
Але ж залишається, ви виконуєте обов'язки, все.
Я давайте ж ми трошки ж не перебиваємо. Це повноваження Верховної Ради.
Яке?
Може,
Зняти, скласти повноваження?
про це те, що ви сказали.
Скласти повноваження, це ваші повноваження.
То якщо така справа, то давайте напишемо туди рішення, що ми просимо Верховну Раду прийняти, якщо по нашому району, чи в цілому, щоб було, щоб люди мали можливість.
Призначити. Ви знаєте, а на